Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Запрошую вас на перегляд у магазин Sinsay. Я дякую за ваші вподобайки, підпишіться, щоб не пропустити нове відео. Приємного перегляду! М'якенька декоративна подушка смарагдового кольору, по боках кісточки з чотирьох боків, ціна 279, 45 на 45. Ще одна класна подушка, мішка Тедді 219, 40 на 40. По 169 є в квітковий принт, світлі та темні. Коцик до подушки, яку я показувала раніше, 749, 1,60 м на 2. Ось така подушка ще є в темному кольорі 40 на 40 см. І такий відтіночок. Ціна їх всіх 169, 40 на 40. Покривало 1,80 м на 2,20 499. І ще таке світло-бежеве є також 499, 100% поліестер. Є ще такий варіант 1,80 м на 2 599. Ось ці мені дуже подобаються по якості. І є три відтінки, 1049 гривень, 1,80 м на 2. Постіль 100% котон, такий гарний принт осінній, 2 на 2,20 719 гривень. Розмір 1,60 м на 2 599. Такого плану 599, 2 на 2. Шкода, що тут не йдуть простенькі в комплекті. 749, 439, 2 на 2,20 і ось така блакитна з квіточками. Також 719. М'якенька натуральна простиня 119, розмір 60 на 1,20 м. Є кілька варіантів. Блакитна, сіра та рожева. 100% котон. Ніжні коцики в такі золоті сердечка, 1,30 м на 1,60 м, 279. Однотонний бежевий і молочний 169. Подушки на стілець 119, тут дві штуки є з двох сторін зав'язки, йдуть у двох відтінках. Подушка зі знижкою 30%, ціна 419, подушка пуф.
Ось яка м'якесенька ще одна 499 у вигляді квіточки. Подушка на стілець квадратна 129. Грибочок, м'якенька подушка, але без цінника. Гілочка з листочками. Ціна 69. Корзини по 279. Листочок в золоті, декоративна таця 129. Одна залишилась, до речі. Ось такий гарбузик з пінопласту 169. Осінній м'якенький плед 499, 1,30 м на 1,60 м. Склад тканини тут 100% поліестер. Підсвічники або декорація 129. Чашка кошеня, подвійні стінки 169. Органайзери, коробки для зберігання 2 штуки 279, одна більша та менша. Ось такий органайзер 149. Коробка пластикова на 4 відділення 169. Підставка під планшет з ручкою 329. Органайзер пластиковий 99. Які красиві кісточки в золоті переливаються 219. Набір для завивки волосся. Тут є резинка, стрічка та крабік 129. Зажими 99, 4 штуки. М'якесенькі масочки для сну в молочному кольорі і є ще така рожева, ціна 119. Обруч для волосся, не знаю, чи косметичний, чи так його носити, 99. М'якесенька косметичка на одне відділення 129. Парфумований спрей для тіла 149. Дзеркальце ракушка, ціна акційна 69. Спонжики 3 штуки також 69. 119 Hello Kitty. Макарунси 3 штуки упаковка 129.
Є ще такий варіант спонжиків за 119. Яка красива косметичка яскраво-малинового кольору 399. А кісточки, які блискучі, 399 за 5 штук. Тут дорожній набір, ціна 149, баночки для ваших парфумів та кремів. Спонжики для макіяжу з метеликами 6 штук 59. Пов'язка також 59. Ось яка ще цікава пов'язка м'якенька косметична на голову. Ціна 129. Силіконові футлярчики для кісточок 49. Косметичка об'ємна 399. І ось така цікава для любителів цього персонажу. Ціна 279. Красивий рюкзачок, це новинка, привезли тільки в магазин. Ціна 549. Ось такий тканинний 129 всього лише, одне відділення велике. Екошкіра, також одне відділення велике, одне маленьке, бокові кишеньки є. Ціна 719. І ось така новиночка, два відділення, 500 гривень. Маленькі сірі сумочки, такий асфальтовий відтінок, 329, одна велика ручка та менша. Сумочка багет гарного кольору, світло-кавового, 399. Тканинна 399. Ось така малесенька багет 129. Ще одна класна сумочка була раніше в магазині в чорному кольорі, зараз привезли у світлому 299. Сумка тканинна шопер 449. Ось такого плану привезли шкільні рюкзаки 399, три відділення, також бокові кишеньки, щенячий патруль 499, такий маленький за 169, чорний екошкіра міні, ціна 399. Я дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво.